Після того, як ми придбали на всю групу квитки і зайшли всередину, одразу відчули на собі цю величну та сильну енергетику. А Ельміра, яка була разом з нами, аж заспівала так потужно, що доторкнулась до душі кожного з нас.
Сцена закрита.
Особливу увагу привертає монументальна сцена з оригінальною стіною, яка збереглась ще з давнини, а також статуя імператора Августа, що й досі височіє в центрі. У театрі й сьогодні відбуваються вистави, концерти, зокрема щорічний оперний фестиваль, який приваблює глядачів з усього світу. І навіть фестивалі сучасної музики для молоді тут також проводять. Ну це вони реально молодці. Цей амфітеатр взагалі якесь справжнє вікно в історію, через яке легко уявити, як колись жили тут люди і загалом розвивалось це місто. Далі ми піднялись наверх на оглядовий майданчик та максимально верхні яруси цієї трибуни, щоб побачити і місто з висоти, і всю велич цього амфітеатру. Почали бігати по тих місцях, робити фото і відео і насолоджуватись моментом, щоб відчути цю всю енергетику сповна.
It's the way that you love me in the morning. It's the way that you love me through the night. Let's just shut the blinds to keep the world inside. Now I know I'm yours till the end.